В середньому на 10 гривень зросте вартість харчування у школах Чернігова та на 7-8 гривень у садочках. Відповідне рішення сьогодні ухвалив виконком міської ради на позачерговому засіданні. Як розповіла заступниця начальника управління освіти Олена Горна, такі зміни спричинені підвищенням цін на харчі, а також новими нормами харчування, які стануть обов'язковими для закладів освіти з 1 січня.
Наприклад, кожного дня на сніданок діти повинні вживати овочі, фрукти, рибу або м'ясо і так далі. Також вводяться зовсім нові продукти, наприклад, раніше не застосовувалось в такій кількості сухофрукти, горіхи, насіння. Хліб цільнозерновий тепер тільки можна давати дітям, а він коштує набагато більше, ніж звичайний хліб, який раніше вживали діти.
За словами Олени Горної, наразі вартість сніданку або обіду в школах становить 23 гривні 50 копійок. З 4 січня сніданок для учнів перших-четвертих класів коштуватиме 33 гривні. Для учнів п'ятих-11 класів – 34 гривні. Обід та підвечірок для школярів молодшої ланки – 34 гривні. У дитячих садках групи раннього віку харчувалися за 25 гривень, тепер будуть за 32. Для груп передшкільного віку ціна зросте з 30 до 38 гривень. Для садочків залишається пропорційна система оплати: 75% батьки, 25% місто. 30% сплачує місто і за сніданки для учнів перших-четвертих класів.